На подив ранок понеділка залишився тріумфом потужності для України і всього прогресивного людства. Почнемо з того, що за заявою міністра вірності Чернишова він повернувся в Україну. Це означає, що міністерство працює і як мінімум одна людина повернулася в країну, незважаючи на наступ ворога на фронті і на найжорстокіше бомбардування в тилу. Тепер дивимося за діями НАБУ, і нам відразу стане зрозуміло, це був акт недоумства та відваги або результат домовленості щодо довгострокових місяців на два гарантій, а поки божевіллю хоробрих співаємо ми пісню. На світовій арені теж добрі ознаки. двадцять другого червня, ровно о четвертій годині, Форда бомбили, нам оголосили, що почалася хуцпа. Цього разу вона полягала в тому, що Трамп наказав бомбардувати бункерними ракетами ядерні об'єкти в Ірані. Чесно обіцяв також дати їм два тижні на подумати. Старий, схоже, почав розуміти, що таке реальна політика щодо терористів. Ще втішно чути, що гнійник ісламського фундаменталізму вирішено не тільки зачистити, але й промити спиртом. І про всяк випадок взагалі по периметру обколоти антибіотиками, щоб напевно. Але зараз Трамп вже говорить про зміну режиму в Ірані. Це настільки логічно і настільки здорово, що я починаю підозрювати Трампа в розсудливості. А ізраїльське лобі у Вашингтоні у чаклунстві та паранормальних здібностях. Наприклад, телекінез та безшовна пересадка головного мозку. Вітаю, друзі! Ми з України, мене звуть Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Наприкінці чекаю ваших коментарів. Ну а я повертаюся до нашого сюжету. Але радує сьогодні не тільки українські чиновники та американський президент. Несподівано нам на допомогу поспішив атомний мопс імперії Дмитро Медведєв. Так, перед цим він, правда, повідомив, що Ізраїль фактично програв війну, а Іран зберіг свою атомну програму і став тільки сильнішим. А Трамп втягнув США в чергову війну на Ближньому Сході, яка принесе немислиме страждання рядовим американцям. Але десь посередині свого спіча Дімон раптово повідомив, що низка країн готова безпосередньо надати Тегерану свій ядерний боєкомплект. Як мені здається, це найкраща новина для України в двадцять п'ятому році, тому що якщо низка країн, що складається, я так підозрюю, з Росії та Північної Кореї, нададуть ядерний боєкомплект фанатикам-фундаменталістам, то православним українським агроельфам бомба просто прописана лікарями.
Ще буде цікаво подивитися, як кій форшмак із Кореї зробить Ізраїль, як тільки від однієї підозри, що вони можуть передати ядерну зброю. Що стосується Росії, ну я тільки за те, щоб вони передали ядерну зброю Ірану. Аятолі вона все одно не допоможе, а ось війна проти імперії зла почнеться вже по-справжньому. Ну і тут рано впадати у відчай, є надія, що найближчими тижнями Ізраїль і США від розвалу Ірану перейдуть до переговорів. Якщо режим Аятол і впаде, це буде чудова новина для України, тому що весь світ переключиться на нашу проблему і перемога над Іраном буде просто додатковим аргументом для переговорів з Путіним. Особливо після відео з роботою бункерних ракет. Крім заяв, були ще вчора і знаміння. На колаборанта Олега Зубкова та за сумісництвом власника зоопарку «Тайган» у Севастополі напали леви. Виявляється, Олег підзакохав не лише українців, а й своїх вихованців. Я просто впевнений, що це не господарське питання і не бандитські розборки. Олег просто неправильно відповів на запитання, чий Крим. В результаті лев розірвав господареві трахею і спокійно потрусив у своїх справах. Примітно, що Зубков не просто упоротий, а й досить відморожений і некомпетентний власник зоопарку. Виявилося, що ці леви минулого року вже загризли одну співробітницю сафарі-парку. Але Зубков відмовився присипляти тварин вбивць, тому що леви вони гарні, а робітниця, її звали Леокадія Переванова, судячи з усього, наговорила їм зайвого. От леви і зірвалися.
На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!